В основному стараюся, навіть як в мене немає настрою, з ними не сперечатися. Ну, багажник то багажник, там поліція.
А от якби, ну там, ви кажете, наркотиками займаються.
Кримінал, наркотики.
Якби ви попали по криміналу, от в якійсь такій справі, в якій ви шарите, умовно. Ну, наприклад, наркотики. Ви б адвоката собі взяли?
Так. Звичайно. Самому себе захищати це абсолютно неправильно, я рахую, тому що я е, був потрапив в Д Т П, там без травмованих була адмінка, але е, справа слухалася в суді. Особа, яка винна була в Д Т П, не визнавала свою вину, наняла адвоката, ну я як потерпілий. І оцей, ну, типа, сприйняття, це, що це я, це от воно не так має бути, що він так говорить, а що вони так досліджують докази, а що вони не задають йому то питання. <laughs> Ну, не так бісило. Ну, і треба реально брати адвоката, щоб адвокат, ну, якби, тому що ви маєте холодно аналізувати ситуацію, оцінювати і робити роботу. А емоції вони заважають.
А що кримінальний обов'язково адвокат.
Що? Ну, чому обов'язково? Є визначено статтею п'ятдесят третьою, шістдесят п'ятою.
Ну, там деякі стаття, типу, обов'язково.
Да. Особливо тяжких злочинах щодо неповнолітніх, щодо осіб, які мають психічні вади, осіб е- практично все здається. Неповнолітні, психічні, особливо тяжкі.
А діставали людей, щоб не призначили медичний заклад, не було.
Ні, ну, я в дванадцятому році, ще з дванадцятого року в мене був укладений договір з центром на надання безоплатної правової допомоги. То я по призначенню працював, набирався досвіду. Там були психи, але вони е, ну, реально такі, що їх не треба витягувати.
А ви колись брали послуги адвоката для себе?
Це ж Д Т П було.
Ні.
Ні, ні.
Я ж кажу, от було Д Т П, треба було взяти, але не взяв, то я шкодував, але все рівно вмер той дід.
Не брав.
Я, я йому простив.
Смішно.
А у вас була справа пов'язана з неповнолітніми?
Неповнолітніми так, були.
Можете розказати її?
З наркотиками.
Що у нас Юра втік кудись.
Да, об'єктивно. Е, так, що там у нас було по неповнолітніх? Крадіжки були по неповнолітніх. Ну, наркотики.
Без прав.
А часто вони попадаються?
Та як, ну не часто, не так часто, як дорослі, тут немає якоїсь, я не проводив якусь таку, якийсь такий аналіз. Ну, зазвичай їх небагато. Небагато, і по неповнолітнім взагалі класно працювати, тому що е, значно простіше. Ну, сторона обвинувачення якби не налаштована на те, щоб якщо неповнолітній, особливо якщо неповнолітній раніше не судимий і плюс-мінус позитивно характеризується, ну то так суспільство дивиться, ну оступився, ну, ну розставляють ці закладки, ну що зробиш, більше не буде.
З ким не, з ким не буває.
Да, з ким не буває, ну типу того. Значно простіше, тому що якщо дорослий, то складніше.
Коли на суд, то нам на Шевченка казав якийсь суддя, що там братанчик сто, сто штук встиг закласти, поки не зловив.
Собі маленький.
Ну, бачите.
Молодець.
Щось, щось мені здається, що це мій е, односельчанин. Ми до нього приїжджали були і не раз.
Ні, це Хотинський, там теж є один такий.
Заробити собі.
<laughs> Давід. Інтересний теж. Ні.
Заходиш в нього в галерею, а всі фотки щось обвалено.
Співа чи як там. <laughs> Лавочка, мусор.
Да, да, да,
Ну, то людина гроші хотіла, що таке?
Тапочок червоний синій.
Заробіток в інтернеті.
Да, такі собі гроші. Потім батьки боліють, як це так сталося, що, що ж не хватало дитині.
Розуму.
Ну, що там?
Розуму не хватало дитині.
Я пам'ятаю, я в дев'ять років крав сухарики. Що вкрали?
Сухарики з магазину. Мене за це можуть засудити?
Сподобалось відчуття? Коли вкрали.
А сухарики сподобалися?
Ну, сухарики були сметаною взяли.
В якому віці ви мали б вже знати, будучи там на, на якому курсі ви навчаєтесь, що особа не підлягає кримінальній відповідальності
Красти не можна.
Ні, ну або моїх батьків там брати
до п'ятдесяти років. Батьки могли, там, могли б уникнути відповідальності за неналежне виконання батьківських
Як нам тоді виходить? Скажіть.
Ну, а за що батьків притягувати до кримінальної відповідальності?
Ні, я кажу, за неналежне виконання батьківських обов'язків в даному випадку.
Ну так, а ну за що? Якщо він собі йшов, в нього погана компанія.
Ну, то треба так виховувати дитину, щоб знали, що не можна красти.
А якщо
Я своїм розказую, що будете красти, будете сидіти в тюрмі. Я кажу з хробаками, щоб знали з самого раннього дитинства.
Крадіт тата адвокат.
Щоб такого не було.
вже дзвонить до адвоката?
Що?
Адвокат вже їде.
Це ви з дві тисячі якого року працюєте адвокатом? дві тисячі
дванадцять.
дванадцять.
на, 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 не надоїло вам вже?
А чи не хотіли би ви лишити адвокатську діяльність, займатися в суд іти, чи
Ні.
що там адвокат?
Мені дуже подобається.
Хтось хоче, напевно, на ваше місце стати.
Я даже не знаю, хто.
Що?
Знаєте, тут настільки різних специфічних звернень, галузей, напрямків.
Коледж. Коледж.
Я абсолютно нормально ставлюсь до того, що є молоді адвокати, всім вистачає роботи.
Я п'ятницю екзамен теж.
Це якась така позиція, типу, о, там конкуренти, та що конкуренти, що вистачає, всім вистачає роботи.
А як краще займатися там в бюро, чи в об'єднанні, чи взагалі індивідуально?
Як ви хочете.
А краще як? Де, де зручніше?
Нема, тут немає краще. Ну, я хотів створити адвокатське об'єднання, тому що е, На певному періоді часу я зрозумів, що звернень більше, чим я можу надати тих послуг.
Не шукати.
Думаю, ну для чого відмовляти людям, якщо можна підтягнути до себе колег, з якими я раніше працював, і вони будуть забезпечені роботою, і у нас буде така сильна команда. І ну, якби була така мета створення, вони відгукнулися, створили, працюємо по напрямкам. Відповідно, вони допомагають мені, я їм, і все класно. Якщо ну, ви просто індивідуальний, індивідуальною адвокатською діяльністю займаєтесь, ну, то ви так само маєте або розуміти, в якій сфері, які ви справи берете, які не берете, чи всі берете. Потім вже доходить до того, що у вас вже немає часу спати, то ви вже сфільтруєте.
Тебе візьму. Я знаю цю штуку.
Ну, а якщо зрівняти тоді, коли ви тільки почали займатися адвокатською діяльністю і зараз, то в який час легше було?
Зараз. Тому що тоді м, тільки був прийнятий, я в дванадцятому році став адвокатом, в дванадцятому році прийняли новий кримінально-процесуальний закон. І це така була якби нерозберіха, не було судової практики, не було, самі судді не знали, як застосовувати ті норми, поліція, прокуратура. І я дивлюся, що з кожним наступним роком все більше гарантії дотримуються, гарантії якихось прав, все більше практики судів національних про визнання доказів недопустимими через порушення от, якоїсь процедури. Ті самі строки, от з вісімнадцятого року у нас з'явився цей момент, що справу закривають, якщо пропущені строки досудового розслідування. Ну, взагалі такий досить цікавий інститут, про який можна багато сперечатися. От людина вчинила злочин. Будь-який злочин, крім тяжкого і особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я. Ну, до прикладу, контрабанда наркотиків за кордону везуть кілограми наркотичних засобів. Привезли, зловили, задокументували, все, санкція статті до дванадцяти років. Е, між пред'явленням підозри і направленням справи до суду пропустили визначений законом строк. Ну, там два місяці може бути продовжений. Пропустили, справа йде до суду, і суд закриває справу. Тобто, ну, правоохоронні органи працюють рік часу, томи справи, люди під вартою там сиділи, там одне, друге, третє, ну, тобто резонанс суду. І все, і за одне засідання справа закривається. Такий у нас є інститут строків судового розслідування.
Це, це не мій вагон. Це не моє, не мій вагон.
Теж такого раніше не було. Ну, взагалі то краще зараз. Що, молодіж? Робимо далі.
А яким, сам- а яким саме чином ви набирали собі клієнтів? Якісь реклами робили?